Всім доброго дня. Е, На продаж поступає такий чудовий Jeep Renegade. Це у нас е, дві тисячі сімнадцятий рік чистий, навіть я б сказав, бо вісімнадцятий, бо випуск нього дванадцятий місяць дві тисячі сімнадцятого року. Автомобіль в чудовому стані, вся безпека ціла, комплектація у нас Latitude. Автомобіль на зимовій гумі, е, на таких чудових легкосплавних сімнадцяти дисках. Має безключовий доступ. Це передньопривідна версія. Як ви бачите, поворотнички у нас вже перероблені на жовтий, е, задній хід ви- виведений окремо сюди. Такий доволі вмісткий багажничок. Першому покупцю, хто приїде, е, пачка вуглю до мангалу у подарунок. По допах у нас е, водійське дзеркало замінено під Європу. Е, Маємо датчик автомобіль, е, автоматичного світла, е, повний електропакет, шкіряне кермо. Приборочка в нас замінена на кольорову. Е, Пробіг сто сорок чотири тисячі кілометрів рідного. Е, Велика мультимедіа з функцією Apple CarPlay та Android Auto. Двохзонний клімат. Е, Це у нас, можна сказати, вже рестайлінгова версія, бо клімат, тунель, все вже якби як в останніх моделях Renegade. Ціна на автомобіль дванадцять тисяч вісімсот доларів. Автомобіль обслужений, доглянутий, ніяких питань по ньому немає. Дзвоніть, приїжджайте на тест-драйв, купуйте гарне авто.